Друзі, всім доброго ранку. З вами Віталій. Спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день. Сьогодні у нас світить сонечко, співають пташечки. Дивіться, яка красота. Ось і ми йдемо, як завжди, зранку на тренування. Будемо підтягуватися, будемо на брусях, будемо а, присідати з випригуванням. Все як завжди по стандарту, по соточці. Ось. Займайтесь спортом, будьте в формі, будьте сильні, тримайте себе в таких крепких руках. Поїхали. Ось такий, друг, друзі, комплекс я роблю вже на протязі багатьох років. І вам раджу теж займатися спортом, будьте сильним. Пока всім.